Гроші для ПТУ, витрати та можливості профтехосвіти Сумщини проаналізують. З цього року ці заклади фінансуються за новими схемами. Частину з них будуть утримувати місцеві бюджети, частину годуватиме держава. За чий рахунок існують зараз навчальні заклади, з'ясовувала наша знімальна група.
Колишнє ПТУ номер 24. Тут навчають дизайну та як працювати у сфері послуг. Розташоване воно у Сумах. На рік йому треба 6 мільйонів 200 тисяч. Їх має вистачити на зарплати, стипендії та комунальні послуги. Бюджету розвитку поки не мають.
Ми отримали 200 тисяч за рахунок загального фонду для розвитку матеріально-технічної бази, за рахунок чого ми купили там нові машини або модернізували деякі майстерні. В кошторисі цього року закладено 80 тисяч, і ми їх зможемо отримати тільки, навіть ці 80 тисяч, тільки в разі того, якщо ми перейдемо в комунальну власність.
У закладі надають платні послуги – перукарі, манікюрниці, кравці-закрійники, фотографи. За рахунок заробленого ремонтують приміщення та купують нове обладнання. Таких, як це ПТУ, у Сумах ще 6 закладів. На їхнє утримання в міському бюджеті передбачили близько 56 мільйонів. Із них 20 мільйонів чекають субвенції від держави.
Поки що перший транш передбачається 19 800, а далі ми побачимо, скільки буде йти загальна сума, яка затверджена. Ми ще не знаємо, тому що я кажу, що ще не затверджені зміни до бюджету.
А це Краснопільське училище – одне із 22 навчальних закладів області, яке із січня цього року мало фінансуватися із місцевих бюджетів. Втім, січневу зарплату вони отримали із обласного бюджету. Річний кошторис потреб закладу – майже 2,5 мільйони гривень. Розраховане ПТУ на 350 учнів, але працює на третину потужностей.
Немає дітей, демографія. Села вимирають, у нас в основному у нас навчаються діти з сіл. Значить, з тих 110 чоловік у нас 51 з Краснопілля, всі інші ближайші села. На сьогоднішній день наша матеріальна база, ну, має достатньо засобів, підручників, десь в пределах, значить, від 80 до 95%.
Подібна картина не лише у Краснопіллі.
Чи в такому складі, в такій кількості потрібна нам галузь професійно-технічної освіти чи ні? Наприклад, декілька цифр. В місті Конотопі працюють 4 професійно-технічних навчальних заклади. Ну, 3 в Конотопі, один в передмісті. Їх загальна потужність 2250 осіб. Навчається 1180, 52%. Ми маємо там надлишкову потужність? Я вважаю, що маємо.
Про це говорили на обласній нараді. Дійшли того, що профтехосвіту Сумщини слід реформувати. Мова йде про 29 закладів, де готують робітничі кадри, у тому числі розташовані у Сумах. Що саме їм запропонувати, має визначити робоча група. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Давайте.